Друге у нас заняття сьогодні малювання. А кого ми будемо малювати, зараз відповісте. Це домашня тваринка, дуже лагідна, дуже м'якенька, пухнаста, любить ловити мишенят. І говорить вона мяу. Ну, звісно, ви здогадалися, що це кішечка. Так, бачите, у мене кішка з котенятком. Так, давайте роздивимося, якого кольору бувають кішки, ну, коти, котенята, подивіться, така є, така. Якого вони бувають кольору? Вони бувають і риженькі, і біленькі, і чорненькі. Так, і плямисті, да? От подивіться, цієї кішечки, як у тигра, полосочки є. А чи ви знали, що це далекі-далекі родичі тигрів? Да? Чи тигри їх родичі? Да? Бо це називається рід кошачих. Тигри, льви, кішки. Але тигри з львами живуть далеко, і вони в нас дуже дикі тварини, да? А кішка, вона лагідна, вона любить людей, її давним-давно приручили люди, да? І вона вже без людей не обходиться. Бо люди піклуються про неї, годують її, да? Пускають в домівки, де тепло, затишно, особливо взимку. Так, давайте ще раз дивимося, що має кішечка на голові. Подивіться, ось це таке довгеньке, це що в неї? Це вуса. Вуса. Ви знаєте, що багато хто з тварин вусами відчувають смаки, відчувають запахи. Так. Є в неї вушка. Дивіться, такі трикутні, да? Схожі на трикутнички вушка. Оченята вам, може, не видно буде, але оченята частіше в них зеленого кольору, такого гарного зеленого кольору. Так, маленький носик рожевий і язичок торчить. Бачимо? Рожевий такий язичок. Ось така гарна кішечка. Я вам сьогодні пропоную намалювати кішечку. Але ми її намалюємо трішки в іншій позі. Так? Ну, щоб нам трішки легше було. І так, для цього давайте спочатку зробимо з вами пальчикову гімнастику. Склали кулачки і випустили два пальчики.
Вказівний і мізинчик. І ось так зробили. Дивіться, як роги у барашка закручені. Захотіли рано, рано поборотись два барана. Виставивши свої роги, вмить зійшлись серед дороги. Довго так вони буцались, один одного чіплялись, по обіду утомились і додому розбіглися. Так, я навожу свій. Я взяла сьогодні такий блідно-зелений колір. Так, ми сказали, що кішечка може бути будь-якого кольору. Якщо у вас кольоровий є папір, то можете і білого кольору її намалювати, і рижого, да? Ну, чорного, якщо ми намалюємо чорного, то в нас потім не буде видно ні оченят, ні язичка, да, ми не зможемо на чорному. Тому чорний колір ми сьогодні не беремо. Я хочу намалювати її такою, зробити риженькою. У мене помаранчевого нема кольору, я додаю до жовтого трішечки червоного і змішую. І в мене вийде помаранчевий або рижий, да, такий кольор. Головне добре перемішати, дітки. І так, змішала. Ось я взяла великий пензлик. Спочатку ми малюємо кішечки голову. Ось тут повище малюємо такий великий круг. Так, добре. Знову трішки водички. Що ми казали, які вушка у кішечки? Трикутні вушка. І малюємо два трикутничка. Дивіться. Ось які гарні вушка виходять. Тепер це все зафарбовуємо. Гарненько, щоб не залишалося в нас пробілів, да? Замалювали. Тепер, поки в нас ще фарба свіженька, ми можемо взяти з вами нашу зубну щіточку. Пам'ятаєте, як ми нею працювали? І ось так по горі зробити шорстку, так? Зробити пухнасту нашу кішечку, щоб вона була пухнастенька така. Так. Беремо знову наш пензлик, фарбу. Тепер нам потрібно намалювати тіло кішечки. Дивимось уважно, дітки, як ми малюємо. У нас кішечка буде сидіти, тому ми малюємо ось такий, схоже трішки на трикутник, але не трикутник. Ось таке тіло кішечки. Зафарбовуємо його. Зафарбували. І що не вистачає нашій кішечки? Хвостика не вистачає, так? Кішечки пухнасті. Ось тут збоку ми малюємо такий пухнастий, пухнастий хвостик. Опа. Беремо знову нашу щіточку і знову робимо по краєчку легенько, тільки небагато, дітки. Робимо пухнастою нашу кішечку, так? Шорстку її так малюємо. Ось так. По фарбі. І серединку можемо так зробити, воно буде наче пухнаста. Подивіться. Дітки, але перш ніж приступити до мордочки нашої кішки, ну, треба, щоб ця фарба в нас висохла. Тому я ось підготувала вже сухий варіант. Тепер ми беремо пензлик, я візьму трішки менший, не такий великий. І беремо зелений колір. Нам потрібно намалювати оченята наші кішки. Оченята спочатку ми малюємо зелені. Два кружечка таких зелених. Зафарбовуємо їх відразу. Просто два кружечка. Так. Вимиваємо добре пензлик і беремо чорну фарбу. Теж треба, щоб трішки підсохло, але я сподіваюся, що це гуаш, вона в нас не розтечеться. Беремо червону фарбу і, дітки, у кішечки оченята, зрачок зелений, чорний, не такі, як у нас кругленькі, а в неї такі, як полосочка. Ось, подивіться.
Бачите, таку полосочку проводимо посередині зеленого. Навіть таку розширити її можемо, трішки ширшу зробити. Ось, подивіться, чорненьке. І так, щоб було, ну, зовсім вже гарно, да, відблискувало наше око, ми беремо білу фарбу і ставимо такі крапочки. Ось, подивіться. Ну, щоб наче справжні оченятка вийшли. Нічого такого тяжкого. Я сподіваюся, ви впораєтеся. Так, тепер ми знову беремо. Нам потрібен рожевий, дітки, але рожевий в мене буде погано видно. Ми можемо взяти з вами червоний, ой, не червоний, а чорний колір і намалювати носик. Да? Бо у нас же ж рижий кіт, тому у нас не дуже буде. А носик у нас малюється як трикутничок. Між оченятами, трошки нижче, ми малюємо такий трикутничок. Ось, подивіться. І від нього йдуть такі тоненькі-тоненькі полосочки. Це його мордочка. І вже червоним кольором ми можемо намалювати язичок, але маленький, бо кішка сильно не виставляє язичка, да? Може бути отут маленький-маленький язичок червоненький. Щоб в мене не потекло. Сподіваюсь, вам все видно. Подивіться, яка вийшла мордочка, да? Також ми можемо намалювати, наприклад, полосочки в нашого котика. Да? Ну, це вже від вашої фантазії залежить. Ось, наприклад, візьмемо світлу фарбу і намалюємо ось тут серединку вушок, щоб було видно, що це в нас вушка, да? Теж такі трикутнички. Отут по спинці можемо такі смужечки намалювати котику. Ось і в нас вийшов гарний такий гарнесенький котик. Сподіваюся, що у вас вийдуть ще кращі котики. А ще, дітки, можна йому, якщо це домашня маленька кішечка, можна на шиї намалювати, наприклад, бантик. Да? Ну, це вже за вашим бажанням. Або можна поруч намалювати клубочок. Да? Якийсь клубочок, наприклад. Давайте з вами спробуємо.
Бо котики дуже і дуже полюбляють гратися клубочками з нитками. Да? Тому можемо намалювати ось так клубочок. І від нього ось так ниточка йде, да? Розкручується. Ось такий, щоб наша кішечка мала чим гратися. Так, я вам бажаю гарно попрацювати і буду чекати ваших робіт. До побачення, мої хороші.